Ти бачиш, телефон криво стоїть, чи не бачиш? Я думаю, що не бачиш. Уже пройшовший тренд. <laughs> До тебе я ніколи не. До тебе я ніколи не читала ром-фентезі. Це буде четверте крило.
До тебе я ніколи не думала, що я буду ненавидіти принців.
До тебе я ніколи не читала паранормальних романів. До тебе я ніколи не мріяла про власного сталкера.
До тебе я ніколи не хотіла знайти свого лиходія. Помічниця лиходія!
Помічниця лиходія, так і поняла. До тебе я ніколи не плакала над книгами. Це перша книга, над якою я плакала.
До тебе я ніколи не думала, що один персонаж може так бісити тебе всім серцем.
До тебе, до вас мене ніколи не цікавили чоловіки у масках.
До тебе я ніколи не думала, що яблука можна їсти так соковито. Adiós, amigos.